Відкидання 2.
У мене сила 4 є.
Опа.
Не на.
Та ти що? Я жонглюю.
Ну да, ти десь 50 салами жонглюєш. Якщо що, це можливо, якщо щось підобрів, це вийде.
Неправда. У мене 3 стаки і 40 штук.
Бамбоні 2.
А було 40.
Так давно не був в себе вдома.
О. <laughs> Окей, поставлю.
Булочка, do you speak English?
А.
No, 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 no.
Вже?
Да?
Ух, йоу. Погнали.
Давай.
Класно, ну ладно. Погнали.
А де буде битва?
На цьому.
У Миколи в базі.
Спавні.
Ну, гаразд.
Дай.
А.
Ні.
Треба той комусь одну пляшечку, бо мені одна зайва.
Та
Дякую.
мені, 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 мені.
<laughs> Роздача. Роздача ресурсів.
<laughs> Реально.
Роздача бідним.
Все, спускаю нас.
А постав ендерчест тут. Ендерчест. А потім поставиш, потім.
Добре, зараз чекай.
Фух.
Де там? Куди він там далі спускався?
Угу.
Де він? А, вот сюди, сюди.
Да.
Так, ще я покажу. Ось тут, не мені.
Не прям, а не прям темніє,
А ви ж.
Какашка. Ха.
Да, я поставив за той час ендерчест.
темніє.
Бляха лук.
Це є.
Вниз спускайтесь.
Ендерчест все ще здох?
Можемо прямо тут і спавнити.
Я був мені.
Так, печенька, Марк, Марк, біжіть туди в кімнатки оці.
Я маю.
В який
Забігайте.
Та ми, а по-твоєму що робимо?
біжимо? Куда?
Он до збоку, туди в кімнатки забігай.
О, молодець, розкопав місце.
Марк, забігай в кімнатку он до.
Ти.
Он до. Де печенька, бач?
Бігом, Марк,
Заради
О.
ідем.
такого можна навіть запис включити вперше за 100 років.
Все.
Я запис включила.
Славік, давай.
Почекайте,
До
Я не буду, в мене
чекайте.
речі, Конор,
телефон зараз вибухне
А.
магазин там нам тотеми повно і трохи
від зайнятої пам'яті.
Що ти щось
фейерверків.
А, я потім теж принесу, у мене є трохи запасу.
мені шторм щось написав?
У мене ще пропало якось пару стаків пороху.
Все, давай.
Або якщо ти вмреш, не наші проблеми.
Тікайте!
Та й. Я, ну, типу, я.
Відійди, печенька, добре, добре, відійдем, відійдем, так і бути. А!
О, все.
О, ні!
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні.
Я фільмую, я фільмую, я фільмую.
Зараз майстри розберуться.
Нам хана.
Зараз зірвуть.
О!
Нам хана.
Все, я погнала.
Ой.
Ух, як страшно.
Ой! О, воно вверх полізло!
А так що
Ой-ой.
Та воно
так
Луки!
завжди вверх лізе.
завжди?
Воно так все.
Так завжди.
О.
Ого.
Є.
Вітаю вас.
Є.
Є бой.
Вітаю.
Та хто мене б'є?
Молодці. Юху, молодці.
Вітаю.
Вітаю.
То вже моя друга, якщо що.
Добрий день.
Клас.
А скільки нас тут?
А, це моє.
Так, де це?
Чекайте, один, скільки нас тут?
Де? Пішли розглянемо, що з кімнатою.
А шесть.
Бо я тут.
Може вийти всім по зірочці. Або ні.
І ладно, це
По
Вийде 6.
легко дуже.
зірочці?
Там.
Ну да, а нас шестеро.
А, то якраз супер. Спускайся вниз. Конор, давай. Я воду розлив.
Та я. Якась дуже нерозумна людина заморозила всю воду.
Пригай.
І я все залив.
А, то я знаю хто.
Це не я.
Носить круті найки, казав, чи як то там.
Влад.
Так, то він.
<laughs>
Не дуже розумний.
Так.
Може, такого вистачить, такого вистачить.
А. Да, давай.
Чекайте, я ще одну зірку бахну,
Почекайте, я можу тобі
Не
бо я вже не
відійти, бо.
трошки.
бачу. Я бачу, як ви світитесь на.
Печенька, це моя труба.
Радіація.
Разом будемо.
Печенька.
Хто сказав?
Конор, будь ласка.
Ой.
Я собі викопав спеціально.
Ой. Влад, зараз, зараз все.
Бляха.
На бік. Раз, два.
Це моя сторона, будь ласка, не йдіть до мене.
Біжи.
О, у мене ще зілля закінчилось.
Я, на.
То він то й робить спінджитсу, бачите?
<gasps> Yes.
А, ну він.
Ей, я Влада.
Він заліз життям.
Конор, я не вітер.
Де?
Я тебе не бив. Так.
Ще якісь.
Я пригодував, я.
А!
А!
А! Мій
А!
А то я.
тотем!
Єма!
Це було боляче.
Тотем, тотем, зажіть, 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 зажіть.
Бляха, ти я на базі. Та то моя броня.
Ні.
Блін.
Таке!
Твою дивись.
Ні, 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 ні. Я майже.
Знаю, за який я вже раз помираю. Ну, ладно.
Чи що?
Ні, це
Я не знаю, що там є гострота.
Ой, ти тут? Бей.
Та типу
О.
Та нема.
Ух.
Ну все.
Ой.
Геть.
Знаєте? Оп, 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 оп.
Я
Зараз все добив.
Ух.
Залишилось тільки відновити лопату, але то таке.
Що зробив?
Та я зробив.
Це не козак.
Гарно вам перемогти, точніше, понадавати по голові тим візерам.
Та не мене, бийте їх, бийте.
Є, можете- Решта зірок можете самі забрати собі.
Кого зараз підірве?
Розділити мені все одно. У мене є одна.
Кого?
Таба, ви вже закінчили бити візерів?
Давайте, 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 б'єм, б'єм, б'єм.
Ні, та ти слухай, що ми говоримо.
Давай, Вейзі, добивай!
Давай, Вейзі, давай, ми разом з тобою.
Є.
Відходь, печенька, тікай!
А!
Печенька! Ти труп зараз будеш.
Це моє. Везі я підберу, не треба бігти, не метуши.
Я не... Мені не надо, мені той, мені просто рівень там якийсь випав, мені все одно. Зараз я хочу аметист таке відкрити.
Влад, у тебе можна буде купити зірку?
Яку? Нічне бачення?
Зірку!
А, зір. Так є.
Да, зірку.
Та там є. Вони вбивають візера.
Ну та бий, там у вежі ще два
Бере.
Ні, да, візера два є, але кожному по зірці не має вийти якраз.
візера, як мінімум.
Та я просто мене
І мені?
Якщо що.
Да.
мене просто ні одної зірки немає. Я хочу зірки, і мені треба зробити маяк.
В тебе є дві зірки.
Що?
Теж дві зірки. Влад.
Ну да.
Одну дай комусь з них двох.
Будь ласка.
А і є той зілля ті, що бачення.
<gasps> Як? О, дякую
У мене всі є.
На, на, Конор, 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 на.
велике.
І в ендерчест, так що підкладіть той аудіо.
Ой, Конор. Весь.
А, Вейзі.
Я можу той вон.
А, ні, мене є. Мене є, мене є. Дякую велике, Владик.
А хто підібрав ще?
Може хтось.
Все, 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 Влад, ось тут вистачає.
Вейзі, знаєш, що я тобі скажу?
Тут я спавню. Влад, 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 Влад. Що?
Тобі ще 2 тижні навчатися.
<laughs>
А в мене скоро, в мене день народження скоро. В неділю.
Це дуже добре. Будемо тебе всі вітати.
Це...
<laughs>
Вітром на
У мене
Я...
траву.
Тікайте, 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 тікайте!
Влада, відійди!
А! Фар.
Якщо ви не проти, я заберу цю зірку.
Так, це Конора, Конора.
Да, це правильно.
Дякую.
Бо мене вже є.
Так, а кому остання зірка?
А у мене вже є.
Славіку?
Давай.
Славіку?
Цей.
В мене є, в мене є.
Так, Славіку ще одну.
Давай. Слухай, Вейзі, Вейзі, давай на спавн візьмем.
Да, давайте.
Або на сцену Євробачення.
Ще другий маяк, другий маяк наспав, другий маяк наспав.
Давайте на сцену Євробачення або на спамен, да, отако прикольно.
Наспав. Ще один.
А дай я цей раз все сам заспамлю, будь ласка.
Ні, давайте хтось, типу, допустим, ти, печенька, Конор по одній голові.
Да, дай мені душі, чи пісок.
Да, давайте, давайте, да, давайте, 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 давайте.
Я стану все.
Тобі.
Все, ставим.
Одне є.
Я ставлю.
У мене є, до речі, ще одне.
Я ставлю.
Я поставив свій.
Так. Пам. Все, я поставила. Реально.
Блін.
Ну, Влад!
Влад, ось сюди став, ось сюди.
Спотикнувся, спотикнувся. Так, переставте просто от голови сюди, і він туди поставить.
Влад, ось сюди став. Ось сюди став.
Да блін, а!
Та ну нижче.
<gasps> Йоп.
Він такий красивий.
Ай, ай, ай. Нормально живем.
Перший раз Конор втратив тотем. Другий раз другий тотем.
Добре, що я на всякий випадок якось купив багато книг на ремонт.
Третій раз вмер. Тікайте, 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 тікайте! Печенька! Не пускай!
Печенька!
Мною побігла.
Я заберу! Я заберу, Вейзі!
Вона тупо за мною. Щоб ти розумів, я навіть не зрозуміла, що вона за мною побігла.
Вейзі, дай!
Ось і все, народ. Дякую, що подивилися відео до кінця. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім пока!